Доброго дня, юний художнику! Сьогодні я хочу тебе познайомити із незвичайним грибочком. А незвичайний він тому, що він казковий, він може перетворюватися на різних тварин. Як ти думаєш, на кого він зараз перетворюється? Я почну, а ти здогадуйся. Ну що, пізнав, кого я хочу намалювати? Ні? Тоді я продовжую малювати. Ну що, а тепер? Ще не здогадався? Тоді я продовжую. Ну, можливо, ти вже здогадався? Якщо ні, дивися далі. Ну як, пізнаєш це веселе, зелене жабенятко. Йому потрібно лише додати усмішку, а для цього я поміняю колір на червоний і добавлю йому оченята. Ось на кого зміг перетворитися наш грибочок. А ще він може перетворюватися на інших тварин, на яких дивися далі. А на сьогодні дякую за увагу. Чекаю наступних зустрічей з тобою.